Так, виходимо, виходимо. А зараз на цю сцену ми хочемо з великою пошаною і маємо за велику честь запросити сюди музичний колектив священників Комісії освіти та виховання Тернопільсько-Зборівської архиєпархії Української греко-католицької церкви. І керує цією комісією декан отець Іван Зозуля.
Художній керівник отець віце-декан Остап Луців, концертмейстер отець Андрій Парастюк, акомпаніатори отець Володимир Агрес, вокал отець Олексій Леб'юк, отець Олег Паньковець, вокал і сопілка, отець Олександр Локоть, гітара, отець Петро Мушинський, тамбурин, отець Богдан Козак, маракаси, отець Остап Луців, барабани. Отож, зустрічайте!
Рано вранці над схід сонця ангел стукнув у віконце. Він прийшов мені сказати, щоб вам завінчувати. Добра в нього є новина, породила діва сина, Сина Божого дитятко, добре в серце нам зернятко. Щоби гріх душі здолали, благодать не змарнували, щоб не падали в зневіру, а зродили міцну віру. Бог прийшов благословити, щоб нам в щасті й мирі жити. Бо Син Божий є Месія і від зла, і від Росії. Буде сильна Україна, бо зустрічає Бога Сина. Нехай ворог вже лякається, в Україні Христос рождається!
Сіємо, віємо та посіваємо, хлопцям на фронті перемоги бажаємо. Бачити хочемо їх у родині, щоб свято зустріли у рідній хатині. Будьте здорові, сил не втрачайте, Бога любіть та щиро благайте. Христос ся рождає!
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: «Діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти». Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос рождається. Слово Боже каже: за все дякуйте Господеві, така бо воля щодо вас в Христі Ісусі Господі нашим. І через цю коляду ми хочемо принести в ваше життя присутність живого Бога, що ми завжди дякували Йому за всі Його великі дари. Ми сьогодні дякуємо за благословення нашого високопреосвященного архієпископа Кир Василія Семенюка, який благословив нас, що ми взяли участь у цьому заході. Ми сьогодні дякуємо всім організаторам, які нас запросили, що ми свідчили живого Бога серед нас. Ми дякуємо всім тут присутнім. Ми дякуємо нашим воїнам, які захищають і боронять Україну. Ми знаємо, скільки сил вони прикладають, а найбільше вони жертвують своїм життям. Бо немає більшого щастя, як віддати життя своє за друзів своїх. Тому сьогодні ми хочемо, щоб Господь робив великі діла нашими руками. Ми сьогодні своїми руками складаємо пожертву для підтримки наших воїнів, нашої армії. Нехай дійсно не знає права рука, що робить ліва. Нехай наше серце сьогодні буде відкритим. І ми всім вам бажаємо, всім організаторам, які нас так запросили зі своєю любов'ю, нехай Бог сьогодні всіх вас щедро благословить на многі і благі літа.
Вельмишановний колектив священників, музичний колектив священників Комісії освіти та виховання Тернопільсько-Зборівської архиєпархії Української греко-католицької церкви. Давайте аплодисментами. Ми вам щиро вдячні, ми дякуємо вам за ваші ті божественні голоси, за ваш оцей акомпанемент, за те ваше благословення, воно для нас дуже важливе, тому що на многі і благі літа це Дякувати Богу тільки за все можна. Ми дякуємо, що ви сьогодні з нами. Ми дякуємо за ваш ту божественний той спів. Ми дякуємо за ту благодать Господню, яку ви принесли сьогодні до нас. Тому хай Господь і вас щедро благословить здоров'ям, щастям, миром, Божої вам ласки і опіки. Дякуємо вам. Христос рождається, славімо Його, дякуємо вам. Оплесками підтримуємо, дякуємо. Всіх вам благ. З вашого дозволу можна? Я скажу, що ця людина дуже поважна і всі дуже поважні отці. Скажу так, що отець Володимир – це людина, яка провадить мене по цьому життю. І я вам сьогодні маю таку нагоду сказати велике дякую. Велике дякую за вашу опіку, за ваші оті молитовні провадження, за те, що ви маєте таку глибоку віру і таке глибоке натхнення, і ви його передаєте мені. Господи, дякую тобі, дякую вам. Отець, дякую вам. Отець Володимир Агрис, дякуємо. Давайте оплесками підтримаємо.